Я заварю тобі зранку каву, у тиші ніжно поставлю горнятко, на дворі небо малює славу свою у душі, мов срібну стяжку. Сірі хмари пливуть поволі, крапля торкає віконну шибку, і світ сховався у власнім болі, а ми у ніжності, без помилки. Теплий запах наповнить кухню, заграє пінкою чорний напій, я піднесу тобі день сполоханий, неначе промінь крізь хмарний обрій. Ти посміхнешся і стане світлий цей дощовий осінній ранок. Усе навколо здається вічним, бо поруч ти, мій теплий станок. Хай вітер носить у місто втому, хай хтось шукає слова чужі, а ми залишимось удвох, вдома, у кавах, поглядах нашій душі. Ніщо не треба, ні слави, ні крику, ні тиші холодної усередині. Є ти і я, і ця мить велика, що пахне кавою і шумом дощу на прозорому склі.